Навіть дехто сміявся, і йому навіть вчорашні соратники, дисиденти йому говорили, що Олесь, ти говориш захмарні речі. Яка війна? Ми з, в нас з Росією буде, ну, ми знайдемо спільну мову, ми домовимося. І нам потрібні не, не герої, нам потрібні економісти, нам потрібні банкіри, нам потрібно економіку розвивати, а ти про якийсь героїзм говориш. І от зараз, останні там десять років, я постійно це згадую, що якби тоді, можливо, якби тоді от оцей героїчний культ, назвемо його так, героїчний оцей пласт був введений на рівні свідомості, то в нас би все інакше склалося. Але разом з тим останні десять років показали, що героїчний дух ніколи нікуди не дівся.